Фармадол. Забудь про головний біль.
3 місяці свободи. Саме стільки Херсон вільний від окупації. Місто нещадно розстрілюють з артилерії, вбивають людей, але мужність його мешканців просто вражаюча. Сьогодні прості і звичайні історії тих, хто продовжував боротьбу, коли залишалася тільки надія. Кореспондентка ТСН Наталка Нагорна розкаже про жителів вільного міста далі.
Ця площа стала головним місцем для свята свободи, коли кожному стало зрозуміло, як сильно тут чекали на Збройні сили.
Героям слава!
Прості херсонці, які зберегли прапори,
Героям слава!
а головне – віру в те, що про них не забули і обов'язково звільнять. Це історія неймовірних херсонців, які в своєму місті робили все, аби знову стати вільними українцями. Саме ці херсонці в окупації говорили ворогу, ким він є.
Фашисти! Фашисти! Фашисти!
З прапорами в руках йшли назустріч пострілам.
Они стреляют, пытаются нас напугать!
Їхньою зброєю були гасла,
Слава нації!
аби тепер мати змогу дихати вільно.
Повними грудьми дихаєш в вільному місті.
Це зараз Олег вже в піксельній формі і захищає рідне місто. В перші тижні окупації був у цивільному.
Трошки інформацію з СБУ здавав, а так в основному на мітинги ходив.
І запевняє, таких як він, готових чинити опір в Херсоні вдосталь.
Буде вже новий. Зараз навіть я підвозив молодь, там 18 років. Вони кажуть, а де можна записатися? Воєнкомати не працюють, ми теж хочемо. Тобто зараз більше людей ще надихнулося, ніж тоді.
Тепер вони вже можуть показати свої обличчя.
В той момент, коли місто було окуповано, у нас, в принципі, не залишалося вибору, як піти в підпілля і працювати вже як підпільники.
Євген теж був серед тих, хто збирав інформацію та передавав її українським військовим.
Що відбувається в місті, що відбувається в області, збирали інформацію, ходили на дорозвідку, контролювали процес, коли йшли відпрацювання.
І тепер теж у формі і зі зброєю в руках.
Херсон, Херсон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, Херсон мені сміється.
Партизанив разом з Євгеном і його друг Сергій. Зв'язок тримали через спецпризначенців.
Вони мене знайшли самі. Завдання гадять русні. Гадять русні, чому б ні?
Спочатку завдання були простими.
Багато що цікавого, від найпростішого, типу фарбою заляпати там плакати російські, до того, що ми там встановлювали бомби.
А де ви їх брали?
ССО.
Вони знали, що у місті не самі, коли бачили заляпаний російський білборд або коли вибухав черговий окупант.
Вони вірили.
Росії не буде скоро.
Хоча кожен партизанський крок був небезпечним.
Котики-патріотики, та то ми були.
Станіслав згадує, як під обстрілами доставляли людям ліки, розподіляли і роздавали щоразу з ризиком для життя.
У нас два водія загинули, на жаль, під обстрілами.
Ліки в окуповані міста доводилося завозити таємно.
Прятали в кишені, під подушки, під сидіння водійські, в сумки, зашивали за автомобільні ці лацкани. Там, ну, це герої теж.
Він господарює в одному з тих херсонських закладів, які залишили українську в меню і надію на звільнення в собі.
Не було питання, а чи Херсон – це Україна. Було питання в часі, коли його звільнять від росіян.
Станіслав дізнався про те, що свої у місті в ніч перед звільненням.
У мене 9 числа був день народження, я загадав, щоб наші хлопці зайшли скоріше, і 9-го одна з ДРГ, там де мій знайомий, вони об 11 годині постукали нам у вікно. <laughs> Сказали, що ми вже тут. І такий був подарунок. Я не думав, що тут так швидко буде.
Тепер переживає тільки за одне – аби об'єднані війною українці домовилися між собою, коли буде мир і перемога.
Найскладніше ще попереду, тому що нам потрібно буде знову починати один з одним домовлятися і розмовляти. Тому що Херсон не зрозуміє Київ, Київ не зрозуміє Одесу, Одеса не зрозуміє Львів, а Львів не і всі ми разом не зрозуміємо Маріуполь. І після повної деокупації України нам потрібно буде домовлятися і починати розмовляти один з одним. І це, напевно, буде найскладніше.
З Херсона Наталя Нагорна, Володимир Парахонський та Олег Мостовий. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.